Дівчатка, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні хочу зробити огляд на аромат, який з'явився у мене наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Lalique Soleil Lunar. Ось така коробочка. І ось так виглядає флакончик. Дивіться, який він красивий. Така вісюлька. Дуже вишуканий, красивий аромат. Це у мене об'єм, до речі, дівчата, п'ятдесят мілілітрів. Я знаю, що в об'ємі сто мілілітрів там є такий, така прикраса у вигляді браслета або кулона. От у мене п'ятдесят. І чому я вам його показую вже неповним, тому що двадцять п'ять мілілітрів одразу у мене дівчата вже купили у розпив, тому що аромат справді вийшов дуже вишуканим, дуже гарним, яскравим і сподобався багатьом. Маленька предісторія. Аромат вийшов в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Парфумер цього аромату Наталі Лорсон. Аромат створений для вільного духом дитини сонця, що рухається ритмами сонця та місяця, як це написано на фрагрантиці. Це у нас третій шедевр у сонячній колекції Lalique. Пишуть, що Soleil Lunar – це ода небесному танцю сонця та місяця. Це вишуканий жіночий аромат з такими пряними акордами, дуже теплий, огортаючий, з мінеральними нотками, дуже сучасними. Цей аромат, без, ну, безперечно, він не залишиться непоміченим, дуже компліментарний і дуже шлейфовий. Я вже тестувала неодноразово. Спочатку я з ним познайомилася у вигляді пробничка від Леванта, потім вже захотілося одразу придбати собі п'ятдесят мілілітрів, і, як бачите, вже половини у мене немає. Одразу захотіли собі мої колеги цей аромат. Я залишила собі такий залишок разом з флаконом двадцять п'ять мілілітрів і не жалкую, тому що аромат він просто шикарний. Що тут у нас по нотам? В верхніх нотах аромат відкривається блискучими нотами мандарина. Також тут є ще рожевий перець, шикарний квітковий букет, ніжна солодка магнолія уже в серці аромату.
Також ще в середніх нотах у нас є геліотроп та амбретта. І в кінцевих нотах у нас таке мінерально-деревне звучання, смолисті базові нотки, амбродеревний акорд. Там у нас є і мох, і сіра амбра, і вони звучать дуже сучасно, як і в багатьох ароматів сьогодення. Ви знаєте, що зараз оці мінеральні акорди, вони зустрічаються в багатьох ароматах і в Ганімеді, і йому подібних. Сам Ганімед я не люблю, але от тут поєднання разом з такими квітково-деревними акордами і з фруктами, хоча тут я не бачу фруктів по піраміді, але я тут відчуваю реально ще якісь фрукти, ну, окрім мандарину. Я відчуваю ще якісь персики, щось таке, якесь таке яскраве звучання стиглих фруктів. Ну, тут я не бачу по піраміді, окрім мандарину, нічого більше, хоча тут таке реально дуже соковите звучання фруктів. Ну, може, мандарин реально так звучить зі шкіркою дуже соковито, але я відчуваю ще якісь фрукти в піраміді. Аромат дуже цікавий, дуже вишуканий. Не можу просто я любуватись на цей флакон. Ну, Lalique, ця лінійка, в принципі, на висоті. У мене є класичний такий Lalique Soleil у форматі сто мілілітрів, і там він йде вже з таким браслетом. Тут просто така, бачите, прикраса чисто на флаконі, не можна зняти, просто як такий брілок. Дуже сучасний аромат. Я вважаю, що він відрізняється від цієї лінійки Lalique своєю от реально таким сучасним звучанням і достатньо яскравим звучанням, тому що ті попередні аромати, включаючи Lalique Soleil класичний, вони не такі яскраві і не такі стійкі, і не такі гучні, як цей аромат. Тому я дуже задоволена, що він з'явився у мене у колекції. І всім бажаю нових парфумерних вражень. І обов'язково раджу познайомитися з цим ароматом, тому що він, ну, достойний вашої уваги. І ціна зараз, до речі, на брокарді на нього дуже-дуже адекватна, як для новинки кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Тому всім бажаю гарного настрою. Дякую за те, що дивитесь. Всім Всім до побачення, всім гарного вечора, до нових зустрічей!